При цьому слід пам'ятати, копач не має відрізних дисків, тому ділянка попередньо має бути максимально очищена від ботви та бур'яну. На картоплекопач діє офіційна гарантія один рік. Попри це, ми б хотіли зауважити, що перед початком роботи слід перевірити та при необхідності затягти всі з'єднання, перевірити і всі підшипники, якщо необхідно, змастити. Картоплекопач найкраще себе показує з тракторами від двадцяти до тридцяти п'яти кінських сил. Швидкість валу відбору має бути стандартна – п'ятсот сорок обертів на хвилину. Якщо вас зацікавив даний агрегат або у вас з'явились питання, телефонуйте нашим менеджерам, телефони вказані у профілі, або лишайте коментарі під відео. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, відео було вам корисне. Не забудьте підписатися на наш канал, у нас багато відео, присвячених техніці, навісному обладнанню та сільському господарству.